В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і всеславне звеличуємо Успіння Твоє. Цією піснею величальною ми сьогодні прославляємо Успіння Матері Божої. Церква називається свято Успінням, хоча фактично це є переставлення Марії з цього земного життя до вічного життя. Іншими словами, це є смерть Матері Божої, коли вона завершує це своє земне життя. Євангеліє не розповідає нам про цю подію, але про цю подію розповідає нам передання церковне, яке є також викладене у богослужінні на це свято Успіння Пресвятої Богородиці. І ми пригадуємо, Євангеліє говорить, що перед, перед своєю смертю, будучи розп'ятим на хресті, Христос віддає свою матір в опіку свого учня, наймолодшого з учнів, Івана, і каже: це мати твоя. І так само матері каже: це син твій. Христос перед своїм відходом з цього земного життя передає турботу і піклування про свою матір учневі Іванові, одному з дванадцяти апостолів. І, і він справді опікувався Матір'ю Божою. Але коли вже прийшов час також їй перейти до вічного життя, коли апостоли були розсіяні по всьому світі, проповідуючи Євангеліє, цю благу вістку про воскреслого і живого Христа, про спасіння людини, про Царство Боже, про вічне життя, то в чудесний спосіб Господь також повідомив їх про це, що Мати Божа має відійти з цього життя. І вони прибули до Єрусалиму, щоб знову побачити її, щоби попрощатися з нею, щоби разом в молитві побути разом з нею. Були всі апостоли, одинадцять апостолів, крім одного апостола Томи. І ось коли вже настав той час, коли Мати Божа закрила свої очі і, як церква називає, уснула. Не говорить про смерть Матері Божої, а каже про успіння, що вона немов би заснула. Заснула в цьому житті і пробудилася в іншому, в вічному житті.
І апостоли були свідками також цієї смерті Пресвятої Богородиці. Вони також поховали її у гробі в Гетсиманському саді і перебували ще кілька днів, перебували разом в молитві, прославляючи Господа. І на третій день прибув апостол Тома, який дуже жалкував, що він не зміг попрощатися з Матір'ю Божою. І він просив апостолів, щоб відкрили цю гробницю, щоб він хоча б так міг помолитись і попрощатись. І коли відкрили гробницю, то побачили, що тіла Пресвятої Богородиці там немає, що залишились лише, залишилася ця плащаниця, та ця одежа, в яку була одягнена Мати Божа. І це було також таким видимим знаком цього великого, також ще одного чуда Божого, що Господь, коли Марія уснула, коли вона померла, коли вона віддала свою душу, Господь цю душу взяв до неба, але не тільки саму душу, але й також воскресив це мертве тіло своєї матері і також возніс його на небо. І там вона перебуває з тілом і з душею разом зі своїм Господом і, своїм, і зі своїм Сином, Спасителем Ісусом Христом. І там вона безперервно молиться також за нас. І тому церква, чому церква ніби здається сумне свято, смерть Матері Божої, але церква з таким піднесенням і радістю святкує його. Чому? Тому що Мати Божа не залишила нас, хоч вона залишила цю землю, але не залишила вірних. Вона далі турбується і піклується про нас. Вона є нашою небесною матір'ю, нашою небесною заступницею. І вона перебуває там, в цих небесних оселях. Тому церква також молиться в сьогоднішній день, кажучи, виявляючи також ці чуда, які Господь вчинив в особі Матері Божої. І каже, уроджені дівство зберегла ти, в успінні ж світу не залишила, бо, бувши матір'ю життя, перейшла до життя вічного. Церква згадує про це чудо Різдва Ісуса Христа, коли Мати Божа народила Ісуса силою Святого Духа, зберігаючи своє дівицтво, не знаючи чоловіка. І згадує також, говорить про успіння, що ти уснула, залишила цей світ, але живеш, далі живеш, перейшла до вічного життя. І далі живеш, і пам'ятаєш, і турбуєшся про нас. Ти не залишила нас в своєму материнському серці і в своєму, в своєму материнському також піклуванні і в своїй материнській любові. Тому церква з такою радістю також святкує це свято, що Мати Божа живе разом з тілом і з душею взята до неба і, будучи живою, пам'ятає про нас, і як мати наша, небесна наша мати, піклується про нас. Також десь повстає питання, чим заслужила собі Пречиста Діва Марія такого вшанування і такої особливої Божої також турботи і Божого промислу щодо неї. В сьогоднішньому Євангелії ми чули, коли Ісус прийшов додому Марти, коли Він зайшов і також там промовляв в цьому домі, Марія сиділа і слухала Його слова, а Марта піклувалася про різну, про те, щоб послужити Ісусові. І докоряє вона Ісусові: скажи моїй сестрі, нехай вона прийде, мені допоможе. Христос каже: Марто, Марто, ти клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона слухає Слово Боже. І далі, коли та жінка каже: блаженне лоно, яке тебе носило, і груди, які тебе кормили, Христос каже: блаженні ті, що, хто слухає Слово Боже і зберігає його. Слухати Слово Боже і зберігати його. Тобто жити цим Словом Божим, знати це Слово Боже, керуватися цим Словом Божим у своєму житті. Не якимсь іншим словом чи якоюсь іншою філософією, але Словом Божим, яке є викладене в Євангелії, те, що говорив Христос, те, що робив Ісус, наскільки важливе є для кожної людини. І саме вона, Марія, була тою, яка це Слово Боже берегла. Ми пригадуємо, коли ангел звістив їй, то вона далі говорить, Пречиста Діва Марія берегла це Слово в своєму серці. Вона вірила в це Слово і вона берегла його. І кожне Слово Боже вона зберігала в своєму серці і жила за цим Словом Божим. Тому удостоїлася також цієї благодаті, щоби зберегти чистим своє серце, щоб ніякий гріх не осквернив його і її душу, і удостоїлася стати Матір'ю Божою, Матір'ю Спасителя. І тому Господь нагородив її також цією великою благодаттю, що взяв з тілом і з душею після успіння, після смерті до неба.
Наскільки важливим є, дорогі в Христі, щоб кожна людина, як каже Христос, слухала це Слово Боже і зберігала його в своєму серці. І щоб вона керувалася, виконувала це Боже Слово у житті. Боже Слово, ці Божі заповіді, які дав нам Господь, заповіді любові, заповіді не кради, не вбий, не чини перелюбу, не обманюй, не принижуй іншу людину, будь милосердний до іншої людини. Нічого поганого Христос нас не вчить і нічого над наші сили, над людські сили Господь від нас не вимагає. Вимагає тільки те, щоб ми чинили добро, щоб ми любили один одного, щоб ми були справедливими і чесними, щоб ми були милосердними. І тоді ми бережемо це Слово і виконуємо його. В сьогоднішній день ми можемо також записа- запитати кожен себе, чим я керуюся в житті, яким словом я керуюся в житті. Чи справді Боже Слово є для мене найважливішим і найціннішим? І чи я його дотримуюся також в своєму житті? Адже від цього залежить і Боже благословення для мене, чи для моєї сім'ї, для моїх рідних, і в цілому для всієї нашої країни. І від цього залежить також наше життя тут на землі, і залежатиме також в майбутньому у вічності. Наскільки важливим є слухати це Слово, читати це Слово, розуміти його і виконувати його, берегти його і виконувати в житті. Мати Божа відійшла до вічності і перебуває біля свого Сина і є тою невсипущою молільницею, яка молиться за нас, яка випрошує в Господа також необхідних Божих благодатей для нас. Тому також дуже важливим є, щоб ми наслідували її в житті, але також, щоб ми зверталися до неї в молитві. Дуже часто ми відчуваємо свою негідність і недостойність перед Богом. Тому звертаємось до неї, до нашої Небесної Матері, щоб вона наші прохання, наші мольби, наші бажання представила своєму Синові, щоб вона випросила тої чи іншої ласки Божої благодаті для нас. Сьогодні ми також прийшли до цього храму, вшановуючи пам'ять Успіння Матері Божої. Ми також звертаємося до неї в молитві і просимо в неї. Кожен має свої прохання. Чи за хтось просить про здоров'я, просить про благословення для дітей, хтось просить, просить також миру і згоди для сім'ї, щоб зберегти сім'ю, щоб не втратити сім'ю.
Просимо також, триває війна в Україні. Ми молимось також за наших воїнів, які захищають нас, які звільняють нашу землю. Просимо для них також заступництва її, Небесної Матері, щоб вона випросила в Господа їм цієї благодаті. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!